Всім великий привіт! Сьогодні обрізаю вуса на укорінення, буду ставити касетку у розсадник. І е, дивлюся, в мене Азія є, викидає квіточки. Дивилася я один раз е, блогера «Українське село», і там було в коментарях питання, що, що робити, що Азія зацвіла другий раз осінню. А він говорить, що Азія не цвіте. Ну ось зараз покажу. Ось Азія, яка починає квітнути, бачите? Це, звичайно, одиничні кущі. Так буває дуже рідко у середніх і пізніх сортах, але буває. В основному таке явище буває у ранніх сортів. Звичайно, ягода не буде такою повноцінною, як навесні, але все одно ягодка може визріти. Якщо не буде холодів, не буде, не буде морозів, то вона визріє. Особливо, якщо ще є саджають ранні сорти у теплицях, то вони взагалі, особливо ті, що тільки посаджені молоді кущі, може взагалі бути велика гарна ягода. Так що не лякайтеся, можна не обривати ці квітконоси, нехай вони вас радують і смакуйте. Також сьогодні частину вусів із Сирії обрізала, поставила на укорінення в касетку і ще трішки залишила, поставила стакани, трішки касетки різаної, бо в касетки краще поливати. І мені одна жіночка колись телефонувала і говорила, що Сирія мало пускає вусів. Ось дивіться, скільки вона пускає вусів. Просто море. Оце все міждуряддя, це ж все виросло з вуса. Вона дуже багато пускає вус, але першорічка, першорічка. Якщо другорічка, другорічка вже менше пускає вусів. Так як і пізні сорти, так і, так і середні. Звичайно, не всі, так як Сирія, Азія, Азія пускає багато вуса. Ну, правда, в мене немає другорічки, в мене першорічка в цьому році. І в прошлому році була в мене першорічка, я її взяла з нею максимальну ну, кількість вуса, і я її викорчувала, тому що в мене вона була в такому місці, що в мене там не росте полуниця. Тому от є в мене такий е, участок городу, що ну, не хоче там рости полуничка. Тому треба пробувати. Не на, на всіх ґрунтах росте полуниця. Вона дама примхлива. І так, ми почали тут робити реконструкцію трішки бугрів. Ось пів бугра ми переслали плівку і пересадили повністю полуницю. Вчора, це вчора у нас раміна, і ще я посадила на бугрі лорд. Так як уже в мене розсада є своя. В прошлому році я тільки купила, то в цьому році в мене вже є що посадити. І на слідуючий рік, я думаю, вже покажу ягоду у повній красі, як кажуть. І сьогодні зробили ще один бугор, повністю вирвали вибрант і перемотоблочили. Перемотоблочила своїм кентавриком, пройшлося три рази, і земля стала пухкою. Так як ми коли зняли плівку, то я спочатку думала просто тяпкою прорихлить і все. Але ж так подумала, що якщо перемотоблочить маленьким мотоблоком, так як великий туди заїхати проблематично через другі бугри, тому я вирішила маленьким. Маленьким можна перенести його в руках і як, як угодно можна зробити. Тому перемотоблочили. І коли ми зняли плівку, то е, був такий запах затхлості, такий ем, цвіллю от пахло від такої землі. Тому ми е, вирішили його добре перемотоблочити, щоб туди попало повітря. Ну, а потім, звичайно, щоб оздоровити ґрунт, ми вирішили примінити триходерму. Так, беремо триходерму і набираємо п'ятнадцять міліграм на десять літрів води. До речі, воно пахне брашкою. Я, я, яблуками і брашкою.
І потім заливаємо водичкою. Заливаємо водичкою, розмішуємо і заселяємо ґрунт корисними грибами на основі триходерми. Ніколи нею не користувалася, в цьому році хочу попробувати. Я вже давно хотіла нею користуватися, але все якось в мене не виходило. Ну, а тепер попробую. І ось у нас уже готовий бугор для висадки. Ще не вирішила, що тут буду садити, але буду садити. Ну, мене, мене, звичайно, є що тут посадити. Хочу і апріку висадити на вулиці, щоб була, і сандру висадити. Бо зняла вже стакани, то буду, буду ставити. Так як це нові сорти, в мене на продаж в мене таких сортів немає. Заселили ми тут триходерму, полили бугорки, тому що коли от є, бачила, люди саджають у ті самі луночки, отак просто виривають полуницю стару і саджають. Я теж хотіла так зробити, але думаю, ну, ми коли відкрили плівку, то от земля, вона наче не дуже спресована, але ж от є такий прілуватий запах. Тому я вирішила трішки прорихлити своїм кентовриком і потім пролили триходермою, щоб воно е, е, ну, оздоровить ґрунт. До речі, дивіться, скільки в мене динь. Це в мене на бугрі, де полуничка не перезимувала добре. І я вирішила, щоб місце не гуляло, я посадила дині. От такі класні дині виросли. І між ними трішки перець посадила. Ну, перець ми вже зривали, а дині, звичайно, дині гарні. Ось такі диньки прекрасні. Диню, коли вона сама тут не одвалюється, я ще не беру. От як отут легко відривається хвостик, тоді вже вона вважається стигла.
Так що, так що ось так ми зробили реконструкцію і думаю, думаю, все буде добре. Підчистили, підрихлили, піддобрили. Навоз сюди не вносила, тому що е, навоз діє е, більше уже на другий, на третій рік. А так як у мене тут полуниця другий рік, друга річка була, то я її прибрала і навозу сюди вже не вносила, бо тут навіть занадто ми вносили, коли робили бугри перший раз, то вирішила я сюди не вносити навоз. Буду вносити сюди тільки трішки добрив по мінімуму. І я думаю, все буде добре. Так що всім миру, добра, всього найкращого. І все буде Україна!